Коли була ця відмова, то ти подумав, що все, буду зраджувати? Чи як це було?
Та я, мені, блін, трахатись хотілося.
Хотілося, ну, і хто там підвернувся, як ти знайшов?
Ну, в інстаграмі мені писали багато.
А, просто самі писали.
Да, да.
Тобто ти стверджуєш, що до повномасштабного вторгнення, якщо ми проведемо опитування, не буде жодної людини, з якою ти зраджував Ользі?
Ні, була одна.
Одна за все життя.
Одна. Одна. Типа, я ж кажу, у мене всього три зради.
Так.
Було дві під час повномасштабної, бо до мене не приїжджала вона, і мені башню рвало. І ще одна була ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Типу, я ж казав, що у нас було, типу, таке собі статеве життя з нею, типу, яке мене, мені не подобалось. І я в якийсь момент їй сказав, типу, ну, я хочу, типу, трошки урізноманітнити наше статеве життя. Вона сказала, ні. Я сказав конкретні речі, що, типу, я хочу, да? Вона сказала, ні, цього не, не буде, типу, забудь. Оце, типу, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я тоді казав, типу, що цей, що мене послали, типу, з, з тим, що я хочу, типу, в сексі, типу, отримувати. Мені сказали, що ні, цього не буде. Все, я знайшов людину, з якою це було.
Але продовжував все одно стосунки з Ольгою.
Ну, отака я мразь. Да. Я зрадник.